Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом», в якій ми традиційно розглядаємо найактуальніші теми стосовно російсько-української війни. Операція українських військ на півдні нашої держави триває. Позитивні її результати починають помічати навіть найбільші скептики. У той же час Кремль продовжує жити в якійсь своїй реальності і не придумав нічого кращого, ніж в цей час провести вибори на тимчасово окупованих територіях. Саме ці вибори і є темою сьогоднішньої нашої програми. І обговоримо ми її з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас, Слава.
Перше питання доволі просте. Яку мету, власне, переслідує Кремль, проводячи вибори на окупованих територіях? Це що, спроба закріпити свою владу, чи, можливо, є якась інша мета? Що це?
Ну, безперечно, Кремль потребує легітимізації своєї влади. І, власне кажучи, от вся та спеціальна воєнна операція, яку Кремль розпочав ще минулого року, повинна чимось закінчуватися. Повинні бути якісь перемоги. Потрібно показати ту єдність, удавану єдність, власне кажучи, для своїх же, для росіян. І з іншого боку, Кремль створює ось цю паралельну реакцію, паралельну реальність для країн Заходу, коли він показує, що нібито тут все в нього під контролем, ситуація під контролем, і от, власне, вибори є якраз інструментом, тим, який би засвідчував ось, от, власне, наявність влади Кремля над окупованими територіями. Тобто, умовно кажучи, він використовує інструменти демократії для того, щоб маніпулювати ними, і для того, щоб вже на Заході продавати це як щось, що легітимізує саму присутність Кремля на окупованих територіях. В Путіна розуміють, що вибори – це є святе для будь-якої демократії, і тому, от, власне кажучи, ось цим інститутом сьогодні Кремль і намагається маніпулювати в своїй гібридній агресії не лише проти України, але загалом проти західного світу. І таким чином, проводячи вибори і в самій території Російської Федерації, і на окупованих нею території, ніби Кремль дає сигнал світу, що дивіться, моя влада сильна, я здатен провести ці вибори.
Я їх можу реалізувати і забезпечити собі той результат, який мені потрібен. А отже, я є досі суб'єктом і, мовляв, таким чином розмовляти і домовлятися можна зі мною, тобто, що Путін і путінська вертикаль знаходяться ще в повній силі. І це працювало, треба віддати належне, що дійсно з 2014 року ця технологія справді працювала. І ми можемо пригадати вибори в Криму, які абсолютно нічим не відрізняються від минулорічного псевдореферендуму, коли були приєднані наші області – Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська. І також це нічим не відрізняється від ось цих псевдовиборів з цими смішними урнами, якимись папірцями у вигляді бюлетенів і рештою, ну, таких атрибутів, зовнішніх атрибутів проведення цих виборів. Тобто, за своєю суттю, ці псевдовибори не мають нічого, ну, ніякої різниці порівняно з виборами, тими виборами, які Росія провела в 2014 році в Криму. Але ось цей трюк, який самі росіяни провернули в 2014 році, і їм це дійсно зійшло з рук, вони намагаються повторити і сьогодні.
Так, але з іншого ж боку, якщо подивитись на ситуацію, коли вони проводять ці псевдореферендуми, псевдовибори, ось проводили вони псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях, в тому числі правобережжя Херсонщини. В підсумку ми звільняємо цю територію, і всім вже начебто і все одно на результати тих виборів, референдумів, точніше, що вони проводили. Тобто, з одного боку, ми можемо сказати, що так, ця технологія певним чином працює, а з іншого боку, коли доходить вже до, власне, звільнення території, то, ну, і що далі? <laughs> Ну, тобто...
Розумію, і от в цьому і полягає чудова технологія, коли Україна вчергове наламує плани Кремлю. Тобто, ну, по-перше, ми пам'ятаємо всі Київ там за 3 дні, і лише українська армія, лише українське суспільство повністю зламало не лише плани Кремля, але ж я нагадаю, що це вже була величезна інформаційна і дипломатична кампанія Москви по всім західним столицям, коли навіть на Заході вірили, що так, справді, що Росія настільки сильна, що вона здатна окупувати всю територію України, і з цим потрібно буде щось робити. Так от, зламати ці плани Кремлю вдалося тільки завдяки нашій стійкості. Так само і з минулорічними виборами, вірніше референдумом, коли дійсно всі ці декларації Кремля і сподівання, що, мовляв, ось тут вона вже закріпить, і це здавалося, що це свого роду як ядерні погрози. Ми ж всі добре пам'ятаємо обговорення, коли, мовляв, і західні деякі експерти лякали нас і кажучи, що ну тепер це вже ці території включені в склад Російської Федерації, вони діють в конституційному полі Російської Федерації. Отже, напад, мовляв, на територію РФ, це буде означати, що Росія може застосувати ядерну зброю або ще якусь зброю, якої не бачили. І де і що зробила Росія, тобто де її всі ці погрози і так далі. Знову ж таки, ми нівелювали всі ці погрози, і ми нівелювали своїми діями, своїми сміливими діями, ми нівелювали також ці погрози і для західних країн. І на Заході точно так само, ну я би хотів тільки подивитися на тих експертів і політиків, які ці заяви робили. Тобто, чи вони принесли вибачення за свої неправдиві прогнози, що, мовляв, це якісь червоні лінії для росіян. Отже, от росіяни намагаються повторити, от вони повторюють один і той самий трюк в надії на те, що все ж таки не тепер, нехай після зміни урядів, нехай після того, як там поміняється влада в провідних наших західних партнерах, можна буде хоч якось це легалізувати. І от тому і наші сили оборони ламають всі ці плани ворога, вони просто нівелюють всі ці стратегії росіян, які насправді працювали ще з 2014 року. Тому це, безперечно, це великий успіх насправді.
Також подекуди відзначають, що одна з цілей проведення цих виборів є, скажімо так, систематизація, певний перепис населення для посилення мобілізації на тимчасово окупованих українських територіях. Що можете сказати з цього приводу, наскільки ця загроза реальна для українців, які проживають на тимчасово окупованих територіях, і що їм краще робити в цьому випадку?
От, безперечно, попри реалізацію основної цілі утвердження, ну, ніби декларації російської влади на окупованих територіях, росіяни переслідують ряд іще технічних цілей, і, зокрема, це і перепис населення, це і видача російських паспортів, це і виявлення нелояльних громадян і розправа з ними. Тобто, ну, нам треба розуміти, що на місці насправді ось такий захід відбувається, це в режимі окупації, це в режимі примусу, і тому не варто грати за правилами росіян, не варто взагалі брати участі в цих виборах, потрібно усілякими силами саботувати, зривати, їхати, обходити такі виборчі дільниці, ну, тому що самі по собі ці вибори не мають ніякого значення. І ось деякі громадяни думають, що, мовляв, вони таким чином висловлять протест, коли поставлять свою галочку проти тієї «Єдиної Росії», яку сьогодні проштовхує, власне кажучи, окупаційна влада. Ні, не потрібно цього робити. Саботаж і взагалі не участь в будь-яких заходах окупанта – це найкраща відповідь йому самому. А далі вже, ну, ми ж всі не сумніваємося, що росіяни намалюють будь-які числа і на окупованих територіях, та й по самій території Російської Федерації. Це не додасть легітимності для російської влади.
Ви згадали про паспортизацію. Саме до цих виборів ставилось серйозне завдання перед окупаційною владою, власне, з Кремля, щодо паспортизації населення, особливо щодо нашого півдня. Однак, як бачимо, результати цієї паспортизації провалились фактично, тому що в підсумку вони реєструють виборців не тільки з російськими паспортами, а й з українськими паспортами, та й навіть з українськими водійськими посвідченнями. Про що це свідчить? Можливо, саме про те, що наше населення і дійсно намагається ігнорувати цю всю історію паспортизації і тому подібне.
Абсолютно, абсолютно. Тобто це, ну, повний провал окупаційної адміністрації, і, звісно ж, вони планували вже роздати всьому населенню паспорти. Вони не планували, що взагалі люди будуть ті, які зможуть використовувати будь-які українські документи. І це говорить про те, що, ну, немає, не було і немає підтримки від місцевого населення оцієї окупаційної адміністрації. Тобто, звісно ж, там багато військ, звісно ж, іде війна, і тому ми не чуємо про якісь акції громадського спротиву, і це нелогічно, це неправильно. В умовах якраз оцього жорсткого режиму окупації головне завдання цивільного населення – це зберегти своє життя, своїх рідних. Але от ці промовисті факти, що до російських виборів формально, навіть за логікою окупантів, допускаються люди з українськими паспортами, з українськими навіть водійськими посвідченнями, а насправді, як в реальності говорять місцеві мешканці, то навіть не питають ніяких паспортів, просто приходять, якесь прізвище називають, ставлять галочку, тобто там ніхто навіть не перевіряє. І ці всі, ну, так звані вибори десь відбуваються, ну, чи мало не по громадським приймальням і на капотах автомобілів, або ж прямо десь на блокпостах. Тобто все це повний абсолютний фарс, і тут немає значення ні документи, ні водійські посвідчення. Ця кампанія для росіян, вона є повністю проваленою.
Очевидно, що ці вибори – це кричуще порушення міжнародного права. І міжнародна спільнота хоч так і кволенько, але все ж засуджує їхнє проведення. Природньо, що Україна як держава наголошує активно на їхній незаконності, але є ще одна цікава реакція, скажімо так, на проведення цих виборів, так званих. Це реакція від Сил оборони України, коли вражаються Усілякі штаби, усіляких єдиних Росії, як було, наприклад, 29 серпня в Новій Каховці. І так було і раніше під час проведення псевдореферендумів. Що можете сказати з приводу, скажімо так, такої реакції? Це все ж більше символічна історія, чи тут є якийсь, скажімо так, прагматичний розрахунок? Що тут можна сказати?
Ну, звичайно, це боротьба із місцевими колаборантами і, власне, з окупаційною адміністрацією. Нам треба пам'ятати, що не лише людина зі зброєю, але й та людина в адміністрації, яка втілює політику Путіна на окупованих територіях, це абсолютно однаковий ворог для кожного з нас, і нам не варто навіть дивитися, чи в нього там російський паспорт, чи українське громадянство. Тобто всі, хто є прислужниками режиму Путіна, це, звичайно, вороги, і ворога потрібно знищувати. І доля окупанта чекає абсолютно всіх, і найголовніше те, що окупанти це розуміють. Ми пам'ятаємо Харківську операцію, коли от саме стрімке просування наших військ змусило просто колони машин, колони автотранспорту тікати з окупованих територій. І хто це тікали? Це, власне, і були ці колаборанти, члени їхніх родин, які чудово розуміли, що вони вчиняють злочин, що вони причетні до найтяжчих злочинів проти держави, і тому їх не потрібно було виловлювати, вишукувати. Вони самі, власне кажучи, тікали в напрямку Російської Федерації і утворили затори на дорогах. Тому тут немає жодних сумнівів, абсолютно правильні дії зі знищення всієї виборчої інфраструктури, починаючи від бюлетеня, урни, там автотранспорту і закінчуючи штабами разом з членами ось цих виборчих комісій, разом з кандидатами. Тобто це все, безперечно, вороги, які підлягають знищенню.
І от наступне питання стосується саме у цих так званих кандидатів. Міський голова міста Мелітополь наголосив на тому, що Федоров, власне, <laughs> наголосив на тому, що в списках так званої «Єдиної Росії» 48 з 60 кандидатів взагалі жодного відношення до України ніколи не мали, а завезені з Сибіру, з Алтаю і так далі. Про що свідчать такі цифри? Та й загалом не тільки тут мова про Мелітополь, в принципі, про тимчасово окуповані території. Переважна більшість так званих кандидатів є саме навіть не колаборантами, а безпосередньо завезеними з Росії. Це що, колаборантів не вистачає, чи, можливо, рівня довіри до колаборантів не такий він вже і високий зі сторони окупантів?
Тут абсолютно правильні і обидва твердження, тому що, по-перше, ну, фізично не вистачає колаборантів, ну, люди просто відмовляються брати участь в цьому фарсі, і вони фактично саботують. А от ті, хто є, вони також вже передають інформацію і для наших спецслужб, і взагалі довіри в окупантів до місцевих в них просто немає. Тобто в них закінчилося ще після минулого року, коли вони побачили, що Ну, яка підтримка людей, як вони чекали в Херсоні нашого звільнення, а окупанти щиро були переконані, що якраз Херсон – це місто, де люди от чекали, де люди підтримували Росію там і тому подібні нісенітниці. Тобто вони побачили, що навіть місцеві ті колаборанти, які, здавалося, вірно служили новій путінській владі, що насправді ну, від них можна чекати саботажу і зраду, ну, тому що, власне, до віри, до зрадника немає. І тому так доводиться компенсовувати це завезеними взагалі не лише кандидатами, а й членами комісій, а й агітаторами. Більше того, навіть преса, навіть ось ці виборчі агітки, так звані, ось ця макулатура, вони також друкувалися саме на російських газетних комбінатах і вже як готова продукція привозилася сюди. Ну і безперечно, що тут не можна не відзначити роль керівника адміністрації Путіна Кирієнка, який особисто намагається реалізувати оцей свій проект, який був запланований іще, ну, 1,5 роки тому. І він щиро сподівався, що тут будуть його люди, що вони будуть розставлені, тут буде якесь господарство, він звідси буде отримувати гроші, тобто він зможе презентувати Путіну ці вибори як успішний проект із налагодження окупаційної адміністрації. Ну, наразі так, звичайно ж, не сталося.
І розвиваючи тему колаборантів, очевидно, що їхні дії це абсолютно також є порушенням українського, в першу чергу, законодавства. Яка відповідальність загрожує тим, хто приймає участь в цих виборах, в тому числі от агітаторам, в тому числі членам комісії, не тільки кандидатам? І чи є в них, скажімо так, певна можливість пом'якшити свою долю певною співпрацею з нашою стороною вже?
Так, 111-1 – це стаття Кримінального кодексу, яка обумовлює взагалі колаборантство, ну і визначає сам факт вчинення цієї дії. І тому так, дійсно, відповідальність може бути дуже різна, і українська держава, вона подбала про те, щоб ось, власне кажучи, було від такої мінімального терміну і аж до максимального, до позбавлення волі, тому що це вчинений злочин проти основ держави. Але якщо людина іде на співпрацю з нашими спецслужбами, активно протидіє, тобто фактично діє як диверсант вже в ролі цього колаборанта, ну, звичайно, що покарання може бути пом'якшене, тобто якщо людина своїми діями довела те, що вона розкаялась, і, звичайно ж, тоді можна уникнути ув'язнення, але, звісно ж, потрібно пам'ятати, що зайняття окремих видів посад, взагалі офіційний, ну, тобто участь у роботі публічних органів влади, адміністративної системи, це все буде виключено для такого роду колаборантів.
Ну і, власне, на завершення, відповідальність РФ за такі дії. Ми розуміємо, що вона тут наробила стільки всього На наших землях, що це, напевно, лише одна краплина, але все ж, за міжнародним правом, яка відповідальність має лежати на РФ за проведення таких виборів, паспортизацію населення, що починаючи з Криму, з Донеччини, Луганщини і зараз вже з півднем нашим?
Та тут гарне питання, але насправді росіяни вчинили всі можливі злочини, і це точно не найтяжчий злочин для самої Російської Федерації. Однак кожен такий злочин повинен мати наслідки. І це означає, що Росія повинна отримати санкції за проведення, в тому числі і отакої діяльності, ну тому що це є злочин проти основ державності іншої країни. Тому, безперечно, і за це мають бути додаткові санкції, і про це говорив також і держсекретар Блінкен. І тут треба зазначити, що не лише росіяни повинні понести відповідальність за участь от в таких, ну, в грубих порушеннях міжнародного права. Я нагадаю, що в 2014 році точно так само багато і іноземних політиків, і західних політиків незаконно перетнули територію України. Вони потрапили до Криму, вони брали участь там як спостерігачі в оцьому фарсі, який відбувався і називався референдум. І вони фактично такими діями легітимізували збройну військову агресію Російської Федерації. І за це також не може бути строку давності. І отже, західні уряди, звичайно ж, повинні відреагувати на таких політиків, на таких публічних осіб, які грубо порушили міжнародне законодавство. Тобто вимогливість і до своїх громадян повинна бути точно такою самою, як і вимогливість до окупантів.
Тож, пане Сергію, дякую.
Так, дякую вам.
А наостанок я хочу звернутися до колаборантів. Знаю певний шанс, що дехто з вас це може побачити, все ж є. Це безславний фінал для вас. Якщо ви ще цього не зрозуміли, подивіться на своїх так званих колег з правобережжя Херсонщини. Де вони? Хтось зміг втекти на лівобережжя і продовжує там проводити якісь вибори, сидіти в якихось комісіях і намагається контролювати населення. Однак більшість з них вже далеко-далеко на сході РФ, серед холодів, злиденства і бруду. Хтось з них вже давно у в'язниці, з ними вже працює СБУ. А хтось просто мертвий і гниє в землі. І так буде з вами, так буде з кожним з вас. У вас немає жодного шансу уникнути відповідальності. Хоча, можливо, один маленький є. Контактуйте з нашими спецслужбами, спокутуйте власну провину, допомагайте бити окупантів. А інакше нічого доброго для вас не буде. Слава нації! Смерть ворогам!